А коли можна очікувати на появу першого зуба? Доброго дня, мене звуть Світлана Веретенко, я дитяча лікарка та консультантка з дитячого сну та грудного вигодовування. Зазвичай появу першого зубчика можна очікувати у немовлят у віці від 6 до 10 місяців. Проте це достатньо індивідуально. Іноді це може трапитись трішки раніше або трішки пізніше, і ми точно не можемо ніяк повпливати на цей процес. До речі, препарати кальцію та високі дози вітаміну Д також не впливають на процес прорізування зубів. Що можна очікувати у цей період? В період активної дентації, тобто прорізування зубів, малюк може стати більш неспокійний, може порушуватись сон, може бути рясне слиновиділення, дитина постійно хоче щось гризти. А ще може бути незначне підвищення температури, максимум до 38 градусів за Цельсієм. Чого точно не може бути при прорізуванні зубів? Не може бути високої лихоманки, не може бути значно погіршеного самопочуття або таких симптомів, як нежить, кашель, діарея, блювання чи висипка. Якщо такі симптоми з'являються, вам необхідно звернутися на огляд до лікаря. А як допомогти дитині в цей період та як доглядати за першими зубчиками, дізнайтесь в наступних дописах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, у якому віці у вашої дитини прорізався перший зубчик.